Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Ви знаєте що, кавалерка, я нині так замерзла в хаті, мене аж морозить. Я вже батареї накрутила наполовину, мені так холодно, що просто капець. Але, кавалерочка, скажу вам тако, холодно, не холодно, морози, не морози, прийшов новий день, вже дякувати Богові по дев'ятій, так що хочете чи не хочете, але кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ти, Блек, нащо, забрав його кросівок, відніс в ігрову кімнату і прийшов до нас. Що, переживаєш, що ми без тебе їсти будемо? Тепер, кавалерочка, хочу звернутися до всієї кавалерочки, яка є дуже-дуже добра. І як має вдома кісточки якісь, знаєте, від курочки, куски якогось м'яса кидаєте через вікно. Я вас дуже прошу, не робіть того. Тому що вчора Блек, у нас теж є такі сусіди, хопив якусь кістку, гриз її, я забрала її, він рано так рвав, що я вам не можу передати. Не робіть таке добро для наших улюбленців. Кожного в хаті є смітник. Маєте якісь відходи, викиньте. Якщо хочете дати якомусь песикові, є такі песики. Візьміть в кульочок, вийдіть, дайте тому песикові най з'їсть, щоб отакі улюбленці, як наші, вони то, їм того, по-перше, не можна. Курячі кістки взагалі не можна домашнім улюбленцям, тому що вони можуть розпороти собі кишечник, трахею, будь-що. Я вас дуже прошу, не робіть такого добра. Якщо хочете, візьміть міщетку, як я говорю, винесіть, нагодуйте того песика чи котика, а через вікна не кидайте. Тому що тут, до речі, дуже багато в нас також песиків. То він тут щось лапає, то на Данилишиних він лапав щось. Навіть на, де машину паркують. Машину, пам'ятаєш, там, де він кістку знайшов?
М.
Там, де машини ставлять, і то там бере, хтось кидає кістки. Ну нащо ви це робите? Я не розумію. Ви хочете зробити добро, щоб ви розуміли, ви добро не робите. Ви робите тільки зле нашим улюбленцям. Бо він так, бідний, рвав, що я навіть не знала, що робиться. На ліжку отако встав, як почало ним натягувати. Я аж перестрашилася, але дякувати Богові, води сі напев, знаєш, я йому зразу е, свіжу воду, поїти, поїти, і йому стало легше, та й він вже собі гонить.
Та я бачила.
Ну, але ти знаєш, як я перестрашилась?
Та то є чого?
І скільки я його прошу, нічого не хапай на дворі, нічого не бери. Ти маєш, курва, купа корму. У нас корм всюди стоїть його, всюди, де тільки можна. В шафі два, на столі один, тут один. Тут во ще один паштетик. Паштетки вже йому не даю. Даш, може, своїй е, тій. Нехай з'їсть, йому не можна. І кавалерочка вчора обновочку зробила. Я вчора так в хаті кавалерка прибирала.
Ну, на добре.
Я вчора і прала, чпила сі кухню. Давай, того поназбирувала вже купа, купа всього, розумієте?
Все чисто.
Зробила ідеальну чистоту. Думала перше баняк завести на склад, а потім до такого шлях.
То ще трохи то й холоде.
Та ще трохи, та треба холодець варити, найме буде, місце якось зроблю ще того. Видите, постелила вже того коврик, так.
Файно.
Вже собі постелила, того дала. А ті такі великі, Натальці.
Та треба буде собі теж взяти таке.
Диви, дивіться, кавалерка.
Ну.
Дивіться, які великі.
То ще практичніше буде.
тридцять на три. Ну, так що, вчора робила порядки кавалерка, а нині, а нині, кавалерка, мусимо, я думаю, десь після обіду пакувати вже дітям Миколая листи, бо ще маємо одні вже запаковані, а другі треба в кульки перенести з машини все і вже ставити, пакувати, тому що на другий тиждень будемо їздити, розвозити Миколая.
Вже можеш дати мені.
Ну, а потім ще вам зроблю дуже смачну розпаковку. Може комусь, знаєте, корисна буде та розпаковка, але дуже-дуже смачну таку смакоту, бо попереду свята, знаєте, і ми теж готуємося до свят. У мене морозильна камера вже, кавалерка, забита під верх. На холодець вже все купила, та там вже все забите повністю. І фарш є, і рулька є, та повністю все. Завжди зайду в м'ясний, візьму, кину в морозилку. Віталій каже, що там у нас так багато м'яса? Яка най буде, то на холодець.
Най мені стоїть.
Наймистить. Ну та бо то потім приходиш в магазин, шість тисяч, вісім тисяч, знаєш, все на раз купуєш.
І нема? Угу.
А тако, коли потрошки, кавалерка, то то о, оливки вже є, горошок кукурудза є, персики вже є, на сирник вже, що там хіба сир купити, на е, горошок е, таке на салати вже є, тунець є на салат. Та я вже починаю таку полегасенько, і я вам теж дам пораду. Ви скорше все підкуповуйте, бо потім буде кушельок і кишена трохи буде лупаки втворяти отакі во. Ну, та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду ліжко перестеляти, бо блекало це нагонив, це як нагон, він зразу лягає і лежить, і думає, бавте мене, бавте мене. Та й таке.
Такі гарні.
Бабуба, то Юля.
Брючки, але та я знаю, Мар'яна не мала часу. То треба всі ціни збирати. Юлі. Це Юлі. Юлі. І Юля ще попросила е, спортивний костюм, лосіни, светрик теплий, трусики, шкарпетки. Так, трусики і шкарпетки. Що, курва, ті ціни так лупашать всюди? Ну, та де з ціною дав? Шкарпеточки. Це Юля.
Є.
Отако напишу. Ю. Ціни є. Як то я маю? Чекай, хочу подивитися, що то за розмір. Що то за розмір? Ти не знаєш? сто сорок. А то нам треба сто п'ятдесят. Ото ні. То сто сорок. сто сорок. Шапочка. Добре, а де светр?
Ти мала таке що ще?
Ага, то тако буде. Чекай. То тако. Так, спортивний костюм, шапочка. По светрик тут, по-моєму, є, правда?
Угу.
Светрик. Светрик.
Які стиляги будуть, ти знаєш?
Ну, светрик.
Які дітвак.
Микола, Микола.
Смачно?
Микола. Микола. Тепер, тепер, м, курточка. Так, чекай, тут ще має бути один момент. Добре. А ну, ну, Віталік. А, добре. Так. Курточка. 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 Чекай, бо вже запутала. Е, почекай, почекай. Кур... Спортивний костюм. Так, спортивний костюм. А що це за розміри? сто п'ятдесят. Добре. Спортивний костюм. Спортивний костюм.
Ціни нема?
Ні, ні, то Мар'яна забрала. Спортивний костюм, курточка, шапка.
А того шапка то кому?
Шапка і рукавиці то туди інакше.
Ага, добре. Е, шкарпетки. Шкарпетки. Шапка, трусики. То, курва, я щось заблудила старі. То там о, трусики, шап. Тут ще треба шапку. Будеш пам'ятати, Віталік?
Угу.
Шапку. Ну і тому самому старшому хлопчині. Куртка. Куртка.
То того куртка з історією.
Так.
Не в синій пакет може пхати. А там перекладеш потім.
Ну, от там що треба. Ті. Є. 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 Ви знаєте, кавалерка? Та це була хвора. Ну, бо була хвора. Ще вошмарка є.
Маркою.
Я се так тішила, що мене то минає, так знаєте. Сьогодні я поплила. Я в хаті, кавалерка, не знаю, що на себе тягнути і як включити батарею. Тому що мені так холодно, що це просто. Ну, але як я завжди вам говорю і собі говорю, що зараз всі активно готуються до Миколая. Тому ми так само готуємося. Дуже багато в нас е, Миколаїв того року, тому нема коли хорувати. Абсолютно, кавалерка, абсолютно. Я вам казала, що мені треба... Вибачте, будь ласка.
Угу. Бо зараз того не буде.
Та-та. Блек, не можна. Я вам казала, що мені треба дуже багато парфумів, але ті парфуми будуть ще пакуватися в подарункові такі, знаєте, паперові е, ті. Ну, знаєш такі? Ну, ну ти поняла?
Я зрозуміла, так.
Ну, ну, добре. Добре, що зрозуміла. Кавалерочка, сказала так. Ще не виставила людське відео, як ви мене вже попоплюжили. Галино, що ви кидаєте все в той кульок? Візьміть, то файно складіть. Кавалерка, пояснюю ще раз. На другий тиждень Миколая.
Дітям треба, щоб вже було все пофасовано. Це ми просто пофасували, що кому розклали, що кому, щоб щось не забути, тому що, як ви бачите, листи не маленькі, а великі.
Розклали просто, що кому.
Все тільки одну шапочку докупити. На складі ми це все будемо пакувати в індивідуальний кульок. І тоді будуть в таких паперових кульочках. І мандаринки, і солодощі, повністю все буде. Так що не переживайте. Я не є хамка. Я нічого через, знаєте, одне місце не роблю. Я це все ми доведемо до пуття вже на складі, тому що як тут все тримати, то не буде місця. Друге, ви пишете, у вас точно, третє, у вас точно такі самі сусіди, як в нас, що е, товчуть вам машину.
Вже третє. Лобове скло.
Ну, я вам скажу, кавалерка, тако, що ті кошти, які підуть на лобове стекло, мали піти трошки в інакше місце, але то є машина, ми їздимо багато, всюди на машині, і це є наша безпека, тому, правда, ви скинули номер телефону, хто в Стрию клеє, може і заклеють його, а якщо ні, то тоді треба буде обов'язково міняти. Тому що морози дадуть, замерзне, ще не дай Бог трісне, нащо тої біди. То сказала. Ага, і ви мене запитуєтеся, чи я їду. Я говорила на ярмарку, ми мали їхати.
Ярмарок.
Я особисто на ярмарку не їду, тому що я свою ярмарку подарувала хлопчику рік і дев'ять місяців. Це є важливіше, це є потреба, це треба, навіть не обговорюється, це здоров'я дитини, тому восьмого числа вони приїдуть в Трускавець, і я піду, зроблю все, як має бути.
Це здоров'я дитини.
Ну, ніби вам все розказала, сильно мене не хейтіть. Я знаю, що я є не ідеальна, <laughs> що всі трошки мають і бзіка, і того. Я чим можу, тим, ні, чим можу, тим допоможу. Може, деякі повідомлення не всі читаю, тому що, кажу, того хлопчика я просто відкрила повідомлення, ну то, напевне, так мало бути, що Боженька отак дала. Я тільки відкрила, я прочитала і зразу написала свій номер телефону і сказала, нехай мама зі мною зв'яжеться, збір закривайте. Тому, кавалерка, я вам вже говорила сто раз, перш ніж мене осуджувати, треба мене знати і знати це, що я роблю. А то, що я роблю, я не завжди показую.
Що не любить? Угу.
Він то не любить, він так не любить, коли. Блек.
Зато любить сам за ногами бігати.
Ходи, ходи до мене. Та, а сам любить тако, Блек, послухай мене уважно. Якщо ти... Та він, а ви думаєте, от вчи його. Як мамка дозволяє все. Блек, каже кавалерка, щоб я тебе дала до кінолога. Іди сюди. Знаєш, що таке кінолог? Буде такий дядько великий і буде тобі тако казати. Місце!
То він сам знає вже, не треба кінолога.
Сидіти! Фу! Він фу не розуміє. Фу! Не можна!
Ну він зараз нічого не робить, що ти йому кажеш фу.
Блек, якщо ти будеш нечемний, я тебе дам до кінолога. Хтось це називає, знаєте?
Ага. Що ти стало?
Ви знаєте, кавалерка, хотіла вам ще зранку зробити ту розпаковку, але я їсти тоді не хотіла. А тепер хочу зробити дуже класну, мега круту розпаковочку. Ну, перше роблю розпаковку, а потім смакую. Хто з нами давно, то ви знаєте, що це є продукція, це є м'ясні вироби е, Укрфермер. До речі, все дуже смачненьке, файненьке. Ну і я собі замовила з Віталіком ось такий бокс. В наш бокс входить сиров'ялина ковбаса вищого гатунку, дичина з вишнею. До речі, дуже-дуже смачна. Потім курхан з фундуком та родзинками. Дуже. Ковбаска їхня – це є щось з чимось. Кролик з журавлиною. Уявляєте? Кролик. Ой, а оце во, це є вирізка. Як я її люблю. Вона просто, вона така м'ягусінька, така файна. Ой. Ну, молочну ковбаску це Максимові, тому що він її дуже любить. Я ще хотіла сардельки, але в цей бокс сардельки не входили. Але є з вишнею, є е, вирізка, то мені той бокс підійшов. Тепер взяла ось таку, я не знаю, вони говорять, чи грудинка, ну якось вони так називають, з курагою. Але вона є дуже-дуже смачна, перший раз її взяла. І ще взяла ось таку так само вирізку, і вона теж з чимось, по-моєму, має бути. Але точно я не знаю. Зараз я зроблю нарізочку, яйця почистимо, хрін є, білий хлібчик є.
Я думаю, чому ти яйця вариш.
І зараз зробимо собі таку невеличку гостину. Так що можна я буду нарізати?
Давай, починай.
Дякую.
Ну добре, кажете, яйця брати візьму. Брати яйця? Я беру яйця. Зараз зроблю свято свого живота. А знаєте, як я люблю їсти? Я дуже люблю ковбаси їсти з бурачками, але щоб були дуже-дуже такі, знаєте, гострі. Слава Ісусу Христу! Сказала кавалерка, би я тобі більше нічого зі стола не давала. Так що ти маєш що їсти, не гніви Бога, йди і свою їду їж. Дивіться, кавалерочка. Не переварила. Кавалер... Блек, та чекай, то ти мені їсти не даш. Ти вже нині їв два рази, я ще ні разу не їла. Та дай спокій собі. Ну то добре, танцюй. Отако сі робить. Видите? Бурачки, хлібандра.
Ну, то я йду теж.
М. М. А бурачки, кавалерка, в самий раз. Просто. М. Як воно смачно. М.
<laughs> Давай я вже попробую, чи смачно.
Зараз попробую. То знаєте, кавалерка, як паска, але на третій, на четвертий день. Треба доїсти все, що лишилося в холодильнику. М.
Знаєш, мене одно цікавить, що таке маць?
Ти
От я чую, що ти до нього кажеш, ти вже маєш таке маць.
мацьок? Або дві в нього мацьок. Дві мацьок. Мацьок.
Мацок.
Дві мацьок.
Де ти ти слів понабиралась?
Та диви, та дивись, який він грубий є. Ти ще ковбаси хочеш?
Нічого він не грубий, він ладний.
Та подиви, диви, який мацьок. Який мацю великий. Мацю який.
Кожного разу я дивуюся твоїм словам.
Та я вмію, я то, то що є, то є.
Сама вчуся від тебе.
Не можна. Фу. Кавалерка мене висварила, що я тобі вчора дала сир.
Який ти йому сир вчора дала?
Голландський.
А, та твердий може.
Сказали, що не можна, бо він дуже жирний є.
Сир голландський чи блек?
І сир, напевне, і блек. Подивись, яке мацю, мацю який. Який мацю. Ти вже їв, та він же їв три рази, ну та він ніц не робить, ну їсть, спить і ходить в туалет. Все, тікай геть звідти.
Ні, ми ще бавимося з ним.
Ну хіба що ще сі бавимо? Нема тут ні ковбаси, ні нічого.
Або маця йому не, ну, дозволяє такого скакати.
Ну, ой. М. Файний. М.
Файно, так, файно. М'ясні вари.
Рекомендую. Блек теж.
Не можна. Фу. Що ти тішиш?
Смакують.
Та ж чекай, ще нема що смакувати.
Ну, то й бо ти яйця чистиш.
Та во би макарон варила, а нема світла. А коли має бути?
Шоста година вечора.
А, то завтра. Якраз.
Ще трошки, так?
Так. Блек, то є яйце. Тобі яйце не можна. Молочні продукти тобі не можна. Підеш до...
А що, яйця в нас молочний продукт?
А що ні?
Ні. Хто тобі таке сказав?
То я думаю, то, то від курки.
А курка молоко нам дає.
А точно.
<laughs> Галя.
Ну, це щось тупило. Так сказала, не подумала. Знаєш, як це називає?
Так що <laughs> дай йому трошки. Білок.
Ні, то не можна. То кавалерка зараз каже, знову бештає мене і бувайте здорові. Він має свій корм, він наїсть, я йому такий дорожезний купую завжди з Віталіком. А він яйця не любить. До речі, кавалерка, то бурячки я не роблю. Ви питаєтесь рецепт, я не вмію робити.
Ой, треба наробити. Я зроблю тобі бурячки.
Що не робити?
Бурячки.
А такі гострі.
Гострі.
Угу. Угу. А що будеш їсти робити?
Пюрешечку, підливочку з м'яском.
Угу. Ніфіга собі.
Огірочки відкрию.
О, ніфіга собі, то захцянки в тебе. А я навіть не знаю, що я буду робити.
Ну, це я так собі зараз планую, а що, що буде, <laughs> не знаю.
Плани всі можуть різко змінити.
Ой, вони в мене міняються. Так.
Так як кожної людини.
Угу.
У мене теж, я як рано встаю, планами засипляюся, виходжу з хати, плани йдуть шкереберть. Це нема нічого. Тобі яйце не можна.
То молочний продукт.
То молочний продукт, не знаю, що я то взяла. Ну, але не можна.
<laughs> Бо біле, як молоко, та й все.
Ну, дивися, ну він їв вже чотири рази. Я другий раз, він же чотири. І він далі хоче їсти.
Ну, то він росте, а ти ні.
Ну, так я розумію, ну та де то, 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 та диви, який мацю маєш великий.
Мацик.
Дивися, диви. Та ти будеш скоро як Мілько Куркунів.
Хто?
Мілько Куркунів. Ти не знаєш?
А я його знаю?
Ти його не знаєш? То такий в Самборі був хлоп.
Ого.
А, а Яся Ваньоніка не знаєш?
<laughs> Бо я, напевно, багато чого в житті не знаю.
Ні? О, завтра починаємо вчити всі мої козирні словечка. Нині вже ні, але кавалерка, я вам скажу тако, Наталя намастила мене доктором Момом.
Я кажу, я в шоці від твоїх тих слів. Так.
Але не намастила тако, як я завжди намащу. Вона мені так якби втерла на цілу спину.
Ну, масаж зробила.
Аж так зна... масаж зробила, що спина, каже, така червона була. Я вділа теплий е, куртку, таку, не куртку, а ту від костюму. І тако халат, і ви знаєте, мені набагато краще. Реально набагато краще. Тому, кавалерка, я вам скажу, що зараз така погода, що можна сто процентів хапнути якийсь вірусняк.
Угу.
Так що побережіть себе, лишній раз на двір не ходіть. Видите, я нині. Я нині вдома, легонько, спокійно. Вчора вечором прибирала, зараз вечір прийде, знову буду прибирала. Що дурна робила? Порола та й шила. І кажуть, Галина, у вас одне й то саме. Та якось так живемо, як всі. Ні, Натальцю? Наталю кожен день, курва, голова болить, що їсти варити в хаті.
То точно як всі.
Кожен день. Що ти будеш готувати? Я їй сказала, ой, чекай, я то зроблю. А ти голубці робила? Ти так все на...
Та, та,
Так? М-м. Коли ти робила?
та. Після вчора.
Я з'їла все.
Все з'їла.
М-м. А могла би один голубчик принести?
Та це я ти скажу чесно, я два хіба з'їла.
Ти хіба два з'їла? Скупувато ти їх робила, якщо чесно.
Та каструльку таку.
Але я як добре піде, може я завтра зроблю. Але чекай, бо завтра купа роботи, завтра як вийду з хати, то вечором пришкраблю.
Ти ніц не захочеш завтра варити.
Так, завтра я нічого, я вже не планую, ти знаєш, я вже не хочу планувати.
Ні, то треба жити так.
В суботу зробити собі знову такий розгрузочний день, наготувати їсти, треба поїхати. Та що поїхати, курва, я не маю е, камери би ставити. Дивлюся, так дівчата в... Ето ми ходимо в той великий магазин, як це все називає?
Вектор.
Векторі. Векторі дівчата так харили в тому дивоцінні то ті овочі різні, знаєш. А ти теж таке любиш морожене?
Та, та, я беру заморожені овочі.
Воно недороге, я кажу.
Ні, сто гривень не рахуйте кілограм чи скільки там.
Ну.
Кілограм я собі розфасую потрошки і так. На зупу до рису овочами чи то.
Ну. Та де, там в мене морозилка вся м'ясом забита, там вже не буде де овочем всі тулити, знаєш. Ну, але, але треба щось придумати. Але то кавалерка, знаєте, я вам скажу тако, я тут думаю, що?
Що ти загрієш? Ще тепла батарея?
Ні, не тепло, але бачиш, тепло в хаті. Тепло тримає, бо я включила сильніше батарею, бо кажу, мені я рано встала, мене морози, мені холодно. Я якась не така є. Я все себе, а я гаряча, думаю, ніфіга, сьогодні вдома ніде не йду. Завтра рано відправки зробимо, ти завтра рано приходиш, ми зразу то все на склад.
Угу.
Щоб десята година ми вже з хати вийшли. На склад, там подивитися, точно знаєш, що памперси п'ятірку, шапку. Ти, Наталя, мусиш тут з Віталіком пам'ятати, бо я вітер, то я забуду.
Угу.
Та, треба рахуй то зробити. Та є робота, роботи завжди хватає, а той сі хвостом не може хвіст кусити. Я не можу, він гендель з хвостом має. А, а він се гендель з хвостом, а йому море по коліну. Я кавалерка, він сі нічим не переймає. Правильно, бо мамка є, тато є.
Добре, проведи мене, я йду.